Дивіться, ось о, держачок отакий виходить. Довжина дев'яносто, як ви казали. Отак вирізав гарненько. Блін, ну, вживу, звісно, воно трошки поінтересніше дивиться, чим на відео. В общем, якось так. Дивіться, я вам тут, отут, якщо вам все подобається, я отут оставляю вам отак от. По ширині я нічого не вбиратиму, тому що е, там, по-моєму, два і вісім у вас, тут три, три і два. Там отут міліметраж і гратись я не буду. Ну, будете підганяти самі. Чого об'ясняю, якщо я щось лишнє уберу, е, <clears throat> вона у вас гулятиме в сокирі. Чого я всегда, ну, стараюсь так, що люди, якщо хочуть собі, що этот, то вони мені висилають сокирку, щоб я їм зробив, то все підігнав. Я просто не хочу лишнього вибрати і не запороть ру, ну, руків'я. Ну, запорю таке руків'я, вибачте мене, чотириста гривень це, звісно, ну, блін, для хо- хороші гроші. Ну, розумієте, я думаю. Так що, отак от виходить. Це зараз ще буде вишліфовуватися, ще опалюватиму, е, покриватиму масло воском. Тобто, подивіться, чи вам подобається. Зараз я отак на темне. О. Отак буде краще видно. А ще краще покладу, мабуть. Отак от.